Друзі, всім вітання, всім гарного дня. Хочу показати, як працюють асистенти в такому авто, як Škoda Octavia дві тисячі вісімнадцятого року, яка є у нас на продажу. Отже, асистент Lane Assist. Автомобіль сам утримується в полосі, сам підкеровує. Далі ми маємо адаптивний круїз-контроль. Активували круїз-контроль, поставили для прикладу сто кілометрів на годину, автомобіль буде сам пригальмовувати. І зараз ось без моєї допомоги абсолютно сам автомобіль вписується в поворот. Бачимо, був поворот. І далі, яка дуже корисна опція є. Автомобіль сигналізує, що візьміться за кермо, так як він думає, що автомобіль, що водій почав засипати. І такий гучкий звук, і автомобіль сам пригальмовує, тобто намагається розбудити водія. Різке гальмування. Тому якось так.